Наталка Малетич. Пошта святого Миколая. У грудні офіс святого Миколая скидається на поштове відділення. На столах і під столами, на підвіконнях і в закутках стосами лежать дитячі листи звідусіль. Ангели-помічники разом зі святим Миколаєм перечитують прохання і побажання, бо ж сам він не дав би ради з усією цією кореспонденцією. А ще ж є електронна пошта. Ось і сьогодні з самісінького ранку в офісі трудиться ангел Теофіл. Він сидить на купі вже перечитаних листів, це щоб не переплутати, і, підперши долонею підборіддя, розгублено дивиться на стос іще не прочитаних. Щиро кажучи, від дитячих листів йому вже йде обертом голова, очі печуть і крила стерпли. Проте ангел не скаржиться, адже вперше допомагає святому Миколаю в цій важливій роботі. Святий Миколай теж читає листи, але не паперові, електронні. Зосереджено сидить перед ноутбуком, час від часу сьорбає охололий чай із великого ультрамаринового горнятка і зиркає співчутливо на старанного ангела. Врешті озивається втомлено. Айпади, айфони, планшети, смартфони. Яке занудство! Ніякої фантазії в сучасних дітей. Теофіле, може, у паперових листах є щось цікавіше? З несподіванки ангел випустив із рук аркуш, розмальований сніжинками, і відповів. Отче Миколаю, невже ви думаєте, що паперові листи оригінальніші, ніж ті, що приходять вам на мейл? Все про ті ж мобілки та айпади. Хіба молодші діти ще щось можуть утнути незвичне? Десь тут був такий кумедний лист. Ага, ось він. Зараз прочитаю. Зацікавлений святий, крекчучи і потягуючись, підвівся з-за столу і вмостився на підлозі коло ангела. Теофіл розгорнув аркуш і почав читати. Дорогий святий Миколаю, я писав тобі торік і просив лищата. Вони дуже гарні, але снігу минулої зими майже не було. Я так і не навчився їздити на них. Хіба вдома по килиму, але мама дуже сварила мене за це. Тому прошу тебе, зроби так, щоб цієї зими випало багато-багато снігу. Я дуже хочу покататись. Я був чемний, майже. Орчик, мені 7 років.
Святий Миколай усміхнувся самими очима, уявляючи собі майже чемного орчика. 7 років, тому ще багато граматичних помилок. І почерк не дуже охайний, резюмував Теофіл, відкладаючи листа. Йому стало прикро, що діти пишуть до святого з помилками. Хіба так годиться? Але святий Миколай до цього вже давно звик, тож запитав про інше. Теофіле, а цей орчик справді був чемний? Та де там? Однокласника відлупцював, вазонок удома розбив, а маму надурив, що то кіт. Ех, діти, діти, куди вас подіти? Але цієї зими снігу насипле вдосталь. Хай вони чемні чи розбишаки. Треба цьому орчику різку під подушку не забути покласти, сказав святий, потерши долонею бороду. Покладемо, звісно, запевнив ангел, пробігаючи очима наступного листа. І вмить вибухнув сміхом. Що там таке кумедне? Та ви лишень послухайте. Любий Миколаю, я колись просила в тебе сестричку, а ти приніс Максика. Йому вже 3 роки, і він страшенний розбишака. Учора відірвав руку моїй Барбі. Якщо ти не можеш поміняти мені брата на сестру, то принеси, будь ласка, нову ляльку. І ще цукерки для Максика. Він дуже любить жуйчики, хоч і нечемний. Юля. Миколай і собі засміявся, пригадуючи Юлю і Максика. Цю солодку парочку він добре пам'ятав з минулого року. Адже Юля намовила малого не спати і виглядати Миколая, сидячи на високому підвіконні. А Максик там і задрімав, та й зісунувся додолу. Ото перепало Юлі на горіхи від мами, яка прибігла на гучний Максиків плач. Ех, час до роботи знову братися. Святий підвівся і пішов за ноутбук. Що скажете, отче? Замінимо Макса на сестричку чи краще подаруємо Юлі нову Барбі? Запитав ангел трохи розгублено. Теофіле, а ти хіба ще не знаєш? Буде і сестричка, і Барбі з цукерками, певна річ. О, бачу, і в мене в електронній скринці дещо з'явилося, зрадів святий Миколай, відкривши новий мейл. А можна й мені послухати? Зацікавлений ангел схопився на ноги, і так уже затекли, і почапав до Миколая, переступаючи розкидані тут і там листи. Зазираючи через плече святого, він намагався побачити, від кого лист.
Навіть не знаю, тут справа делікатна. Певно, цей лист взагалі треба святому Валентинові переслати, засумнівався Миколай. Але вже слухай, коли дуже цікаво. Дорогий святий Миколаю, Юрко з паралельного класу раніше до мене залицявся, а тепер до Дарки і вже мене не любить. Я знаю, що ти все можеш, тому зроби, будь ласка, так, щоб Юрко знову любив мене, а не її, бо та Дарця йому зовсім не підходить. Вона носить до школи міні і ще малює нігті чорним лаком. Галя. Постскриптум. І в неї пірсинг у пупку. Я сама бачила, як ми на фізру переодягались. Святий Миколай глянув на ангела здивовано. А що це за пірсинг, Теофіле? Ну, отче, то в неї в пупку, сережка, пояснив ангел, червоніючи. Нащо в пупку сережка? Мода така. Іноді і в носі може бути, і в брові. Ангел швиденько повернувся до паперових листів, низько опустивши голову. Він почувався дуже зніченим. От лихо мені з тими дітьми. Вони гадають, я чарівник чи що. Як це я намовлю Юрка любити Галю, коли йому до вподоби Дарка з дірявим пупком? Ех, нехай святий Валентин дає їм раду. Це не в моїй компетенції, сказав Миколай, клікаючи мишкою на переслати. А тут, отче, таки до вас лист. Теофіл зачитав послання стривожено. Сос, святий Миколаю, я знаю, що ти є покровителем невинно засуджених. Ні, ні, я не сиджу у в'язниці, але вже майже місяць ніхто з однокласників зі мною не розмовляє, бо всі вважають злодієм. Хтось підкинув мені в рюкзак дзвінчин телефон. Але я його справді не брав і не знаю, як він у мене опинився. Тільки ніхто в класі мені не повірив. Я знаю, лише ти зможеш мені допомогти. І я вірю, що допоможеш, бо саме завдяки тобі ми влітку не потонули з татом на риболовлі. Марко. Слухаючи листа, святий Миколай підвівся і рвучко підійшов до ангела, допоміг встати і хутко спровадив його ошелешеного до виходу. Теофіле, це вкрай важлива справа. Хлопець потрапив у справжнісіньку халепу. Треба його рятувати. Ти мусиш спуститися на землю і допомогти малому. Вирушай негайно. Вже за дверима ангел прийшов до тями і, радісно усміхнувшись, подумав. Оце так справжнє завдання, не те, що в листах порпатись. І розпростер крила.